Вітаю! Мене звати Олександр, і в цьому відео я покажу короткий огляд однієї з програм, яку я розробив у дві тисячі шістнадцятому році для однієї з фірм, що займається виготовленням меблів. Ця програма була створена для того, аби автоматизувати та прискорити роботу інженерів-конструкторів, що працюють з програмою SolidWorks. Функція «Додати креслення за списком». Вона додає до активного креслення SolidWorks види на зазначені деталі. Список можна заповнити кількома способами. Можна додати деталі з папки, з активної моделі збірки, вставити з активного виду креслення або вставити з специфікації. Також можна призначити однаковий лист, якщо треба, щоб види декількох деталей були на одному листі. Для видів можна додати блоки. Також для видів можна додати текст. Можна також додати розділові лінії видів та розміри, якщо в моделях є розміри, що відмічені для креслення. Функція «Додати креслення скло» додає креслярські види до активного креслення на ті деталі, які мають позначення скло або дзеркало. Якщо ці слова містяться в імені файлів, в властивостях, або якщо тіла мають такі слова. В налаштуваннях можна обрати, де саме в програмі шукати ці слова. Також в налаштуваннях можна обрати «Додати лінії». Це лінії, що розділяють види. Додати текст – це підписи видів, в залежності від того, де були знайдені слова скло або дзеркало. Далі розміри вставляти чи ні. Кількість видів на аркуші. Можна вставити до дев'яти видів на одному аркуші. Для роботи необхідно виділити види і натиснути Старт. Наступна функція дозволяє аналізувати креслення та знайти, де саме знаходиться креслення на вказану деталь. Для початку необхідно обрати креслення, в яких необхідно шукати. Ми можемо обрати файл або додати активне креслення. Далі необхідно додати список деталей, які нам необхідно знайти. Деталі можна додати з файлів, з активної моделі збірки, з активного виду креслення чи з виділеної специфікації. Таблиця знизу покаже, скільки видів і на якому креслення знаходиться.
Якщо натиснути лівою кнопкою миші на комірку, то відкриється креслення, переключиться аркуш і відобразиться вид по центру. Наступна функція додає номер аркуша креслення до властивості моделі. Спочатку додаємо креслення до списку і запускаємо команду. Тут у нас в колонці з'являються номера аркуша. Властивості записуються в модель в параметри. Наступна функція дозволяє змінювати шаблони креслень. Відкриваємо креслення. Тут у нас є перші та другі аркуші. Трансформуємо. Програма змінює шаблони. Шаблони задаються в налаштуваннях програми. Функція очищення дозволяє видаляти прив'язки. Можна видаляти прив'язки з ескізів в моделях. А також можна видаляти всі прив'язки в збірках. Наступна функція експорту призначена для підготовки документації для завантаження в сі ар ем-систему. Тут є два режими підготовки. Перший режим – це експорт різних документів в один єдиний пі ді еф. Наступний режим експорту спочатку також підготовлює пі ді еф, а потім підготовлює ті ві джі файли. І далі програма архівує експортовані документи разом з файлами SolidWorks. Програма має деякі налаштування. Можна налаштувати шаблони документів. Тут є можливість пошуку шаблонів. Далі можна налаштувати ширину програми. Програма змінює свою ширину та ширину вікна SolidWorks. В наступному налаштуванні можна вибрати шлях до SolidWorks. Програма буде відкривати SolidWorks за вказаним шляхом. Але зазвичай програма підключається до активної програми SolidWorks. В блоках можна налаштувати блоки для роботи з кресленнями. Програма використовувалася інженерним відділом тривалий час. Надалі цю програму розвивали та покращували. Програма була написана на мові C-Sharp. Дякую за перегляд.